Мільйони українців вже вимушено перебувають за кордоном. Багато сімей виїжджають прямо зараз. Багато хто планує це зробити найближчим часом. І начебто саме тому в Україні було створено Міністерство єдності. Пафосно, під улюлюкання зелених слуг урода, розпіарено. Міністерство, яке має величезний штат, яке має величезний бюджет, який наповнюється з державного бюджету, тобто за наш з вами кошт. І начебто це міністерство мало б займатися поверненням українців додому. Але разом з тим, в той же самий час, президент країни Володінька Зеленський начіпляє свою пожмакану піжаму і їде в Мюнхен на міжнародну безпекову конференцію, де перед величезною залою, перед величезною кількістю журналістів, телекамер, перебуваючи в, м'яко кажучи, не зовсім адекватному стані, на увесь світ заявляє, що якщо щось комусь в Україні не подобається, то вони можуть валити нах. От така от політика демократії, політика єдності від найвеличнішого з лідерів сучасності. І саме сьогодні, шістнадцятого лютого, нагадаю вам, в Україні відзначають День єдності. Це свято було проголошено Володінькою в його знаменитій промові про шашлики саме напередодні повномасштабного вторгнення. Вони тоді всі ці Верещуки і вся інша наволоч водили хороводи, влаштовували ланцюжки єдності, піднімали прапори, співали патріотичних пісень, клали руку на серце. Замість того, аби дійсно об'єднувати людей і готуватися до повномасштабного вторгнення, попереджати українців про небезпеку. Це все показує, наскільки Зеленський хоче утриматися при владі. Він настільки хоче її утримати, що готовий утримувати її навіть серед руїн і без людей. І це особливо дивно і незрозуміло, як це е, коригується в його шизофренії разом із вимогами і ультиматумами до західних лідерів, аби вони зменшили допомогу українцям і аби вони допомогли Зеленському повертати українців назад, додому. Це взагалі, здається мені, випадок цей мають розглядати психіатри. Але Зеленський, схоже, зовсім потерявся. Він вважає, що Україна вже остаточно перетворена на Росію два, і тут, як і в Росії, що якщо народу Українцям щось не подобається, то, мовляв, вони можуть іти нах. Але хотілося б нагадати Володіньке і його ахіревшому оточенню, що Україна була, є і буде демократією, справжньою демократією. І ми неодноразово це вже доводили. Тому в Україні, якщо українцям не подобається влада, то в такому випадку саме влада іде нах. І Володінька може це попитати у своїх попередників. Це може бути як за результатами виборів, а може бути і в інший спосіб. Приклади в найновітнішій історії України є, і йому дуже чудово вони відомі. Просто він має ще усвідомити, що останнім часом об'єднуючою ідеєю українців є не лише ненависть до Путлера, а й до нього, до маленького узурпатора, який вирішив перетворити Україну на Росію два. Але він дуже, дуже сильно помиляється.